Нас до школи кличе осінь, сяє сонцем світлий клас. Зачекались на порозі вчителі давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають.
Вчитель – це не професія, це покликання. Вчитель – це людина, яка навчає інших людей та своїх учнів, передає їм певні знання про життя. Тому щиро дякуємо вам, вчителя.
Вчитель – це той, хто навчає, вчить дружити та допомагати один одному.
Вчитель – це людина, яка дає нам знання, навчає нас не лінитися, бути рішучими та розумними. Вчитель – це не просто професія, а покликання. Адже щоб стати вчителем, треба любити дітей. Я вважаю, що вчитель дуже важлива професія.
Професія вчителя – це дуже важлива робота. Вчитель вчить дітей у школі писати, читати, рахувати. А також вчитель ще вчить бути чесними, добрими, дружити та допомагати іншим.
Учителя нас поважають, і вони нас навчають, щоб ми були розумні, добрими і щастя нам.
Професія вчитель – це навчати дітей у школі. Вчитель розповідає цікаві уроки, показує нові знання і завжди допомагає.
Вчитель – це людина, яка робить навчання цікавим і завжди підтримує, коли щось важко.
Вчитель – це професія, яка допомагає дітям вчитися відкривати нове, ставати розумним.
Вчитель завжди допомагає зрозуміти складне і вчить не здаватися.
Вчитель робить наші уроки цікавими і корисними.
Завдяки вчителю ми щодня стаємо розумнішими.
Наші вчителі – це люди, які щодня діляться з нами знаннями. Вони різні: хтось суворий і вимогливий, хтось добрий і спокійний. Але всі вони стараються, щоб ми гарно вчилися і виросли хорошими та розумними людьми.
Наші вчителі добрі, чесні і кумедні.
Наші вчителі добрі, розумні, терплячі. Вони завжди підтримують, пояснюють і надихають нас вчитися нового. З ними навчання стає цікавим і легким, бо вони вміють знайти підхід до кожного. Наші вчителі дарують нам не лише знання, а й віру в себе, тепло та турботу. Вони допомагають мріяти, відкривати світ і ставати кращими щодня. Ви в нас найкращі.
Наші вчителя найкращі, наймудріші, найщиріші.
Наші вчителі найкращі. Вони завжди усміхнені, добрі і терплячі. Вміють підбадьорити добрим словом і похвалити за успіх. Учителі мудрі, вони знають багато цікавого і вчать нас не лише писати і рахувати, а й бути чесними, добрими, справедливими. Вони суворі тоді, коли треба, щоб ми не забували про дисципліну, але ми знаємо, це також із любові до нас. Наші вчителі як друзі. З ними можна посміятися, поділитися думками, навіть маленькими секретами.
Наші вчителі найкращі, вони уважні, справедливі й щирі. Я вдячний їм за знання і за те, що вони вірять у нас.
Ви у нас найтурботливіші, ви у нас найпрекрасніші, мирного неба вам над головою та міцного здоров'я.
Наші вчителі найкращі. Дякуємо вам за відповіді на питання, за те, що вірите в кожного з нас. Завдяки вам ми йдемо до своєї мрії та прагнемо вчитися. Бажаю вам миру, затишку та злагоди.
Наші вчителі креативні та натхненні. Вони підтримують та допомагають нам. Вони проводять свої цікаві уроки. Кожен з вчителів відрізняється один від одного та заслуговує на подяку. Дякую за вашу працю.
Наші вчителі добрі та щирі. Вони допомагають робити наше навчання цікавішим та дізнаватися нове щодня.
Наші вчителя зовсім різні, але є те, що їх об'єднує. Вони всі нам дають нові знання та допомагають нових звершень та здобутках. І за це ми їм дуже вдячні.
В умовах сьогодення вчителі стикаються з багатьма труднощами. По-перше, це психологічний стан учнів і вчителів. Тривала війна, повітряні тривоги та постійний стрес мають значний вплив на психіку. Учні можуть бути розсіяними та тривожними. Вчителі ж, окрім власного емоційного навантаження, мусять бути ще й психологами, підтримуючи дітей і створюючи для них відчуття безпеки. По-друге, це втрата мотивації та зменшення прямого контакту учнів з викладачами. Також часті перебої зі світлом, інтернетом та технічні проблеми ускладнюють дистанційне навчання. Проте, незважаючи на це, наші вчителі демонструють неймовірну стійкість і відданість своїй професії. І ми маємо це цінувати.
Сьогодні вчителі стикаються з перезавантаженням, нестачею ресурсів і складністю мотивувати учнів.
Сьогодні професія вчителя дуже складна. Вчителям доводиться не лише викладати, а й бути наставниками, психологами. Вони мають багато паперової роботи, часто бракує сучасного обладнання та часу на підготовку цікавих уроків. Учні різні, у кожного свій рівень знань, є діти з особливими потребами. Додають труднощів і нові технології та спілкування з батьками. Усе це робить працю вчителя важкою, але водночас надзвичайно важливою й цінною.
Основна складність – це відсутність безпосереднього емоційного контакту, який раніше допомагав вчителю краще відчувати клас. Крім того, викликом є постійна необхідність долати технічні проблеми та підтримувати дисципліну через камеру.
Сьогодні вчителям складно через великий обсяг матеріалу та різний рівень підготовки учнів. Також важко підтримувати дисципліну та працювати з сучасними технологіями. Крім того, багато стресу додає позакласна та адміністративна робота.
Щодня наші вчителі стикаються з багатьма труднощами, витрачаючи багато часу на підготовку до уроків, створюючи презентації, допізна перевіряють наші домашні завдання, долаючи технічні проблеми. І все це для того, щоб нам легше було навчатися. Вони шукають нові ідеї та способи навчання для того, щоб ми отримували не лише знання, а й натхнення. Ми щиро дякуємо вам за ваше терпіння та невпинну працю.
Ми хочемо побажати нашим вчителям здоров'я, радості, терпіння і завжди гарного настрою. Дякуємо вам за вашу працю.
Бажаємо вам щастя, натхнення і багато веселих моментів разом з нами. Нехай кожен день приносить усмішку, радість і гордість за нас.
Хочу привітати всіх вчителів з їхнім професійним святом. Бажаю вам міцного здоров'я, терпіння та вдячних учнів.
Бажаємо нашим вчителям невичерпної енергії та натхнення для нових звершень. Нехай кожен ваш урок приносить радість і задоволення учням. Бажаємо терпіння, мудрості та творчих ідей у щоденній праці. Нехай ваша праця завжди буде оцінена вдячністю і повагою.
Шановні вчителя, сьогодні ваше свято, і я хочу висловити вам свою щиру подяку за те, що ви даєте знання. Дякую вам за вашу безмежну працю, терпіння, мудрість. Ваша щоденна праця змінює життя багатьох, і це варте величезної поваги. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, вдячних учнів, які будуть завжди вас цінувати, а вдома сімейного затишку і щастя, мирного неба.
Дорогі наші вчителі, бажаю вам посмішок, таких щирих, немов у дитини, яка знайшла забуту шоколадку, щастя багато, як конспектів перед екзаменом, але приємного, успіхів у навчанні дітей, нехай знання прилипають до них краще, ніж жуйки до парт, і, звичайно, зарплати, такої величезної, щоб до неї доводилося брати спеціальну вагонетку, і щоб вам вистачало на всі відпустки і новенькі глобуси з золота.
Зі святом! Нехай нервові клітини відновлюються швидше, ніж виправляються контрольні.
Шановні вчителі, дякуємо за вашу працю й турботу. Хай вона вам повертається вдячністю, повагою та любов'ю. Бажаємо сил, терпіння та радості у кожному дні.
Я бажаю нашим учителям натхнення і терпіння, адже кожного дня вони вкладають у нас частинку свого серця. Хай їхня праця приносить не лише втому, а й гордість за успіхи, які досягають учні. Бажаю міцного здоров'я, радості від життя і щоб поряд завжди були вдячні люди. Нехай кожен день у школі буде не лише викликом, а й святом, бо вони цього заслуговують.
Дорогі наші вчителі, вітаю вас з вашим професійним святом. Бажаю вам щастя, здоров'я, натхнення, щоб ваші учні дарували вам лише посмішку і приносили вам лише щасливі емоції. Дякуємо вам за турботу та за те, що ви нас навчаєте. Ви в нас найкращі.
Дорогі наші вчителі, у ваш професійний день я хочу побажати вам міцного здоров'я, багато радості і щастя. Хай у вас завжди вистачає сил, натхнення та терпіння. Нехай учні будуть старанними і вдячними, а кожен день приносить вам гордість і посмішки. Дякую вам за вашу працю, любов і доброту. З Днем Учителя!
Вчителя – це свято гідних, сильних і відважних людей. Вчитель – це не просто складна та важлива професія, це справжня місія, бо саме ви нас всьому навчаєте бути розумними, гідними та сучасними. Дякую вам за вашу чесну і важку працю, за сильний неймовірний вклад, що ви нам даєте. З Днем вчителя!
Дорогі вчителі, вітаю вас зі святом, бажаю вам добра. Дякую за ласку та розуміння.
Крізь укриття знання проростають, бо незламні вчителі у школі навчають.